Добрий день, друзі! Вас вітає відділ абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського та я, бібліотекарка другої категорії Тетяна Слюсаренко. Сьогодні хочу ознайомити читачів з новими книгами наших улюблених популярних авторок Пенелопи Дуглас та Трейсі Вульф. Пенелопа Дуглас – сучасна американська письменниця, авторка бестселерів за версією New York Times, USA Today, Wall Street Journal, яка підкорила серця читачів у всьому світі своїми пристрасними та емоційними історіями. Працює в жанрі сучасної любовної та романтичної прози. Її книги – це поєднання романтики, напруги та справжніх почуттів, які зачіпають найпотаємніші струни людської душі. В Україні твори Пенелопи Дуглас завоювали величезну популярність, перекладені 12 мовами і охоплюють цикли «Диявольська ніч», «Втрачена дружба», а також самостійні романи. Книги Пенелопи Дуглас – це вибух емоцій, які відгукнуться кожній жінці та дівчині, яка мріє про справжнє кохання, виклики долі та силу прощення. Її історії – це не просто про стосунки, це про зростання, про пошук себе та про те, як важливо вірити в себе навіть краще, навіть у найскладніший момент. Пенелопа Дуглас обожнює табуйовані теми, любить їх і читати, і писати, хоча створює також і не табу книги. Музика – її головний натхненник. У кожної історії є власний плейлист, і саме музика впливає на неї більше, ніж інший вид мистецтва чи автори. Авторка 8 років працювала вчителькою, проте згодом повністю присвятила себе письменницькій діяльності. І це було найкращим рішенням в її житті. Любить автоподорожі – це одне з улюблених занять у світі. А ще вона обожнює фільми жахів. Щороку передивляється всю франшизу «Геловін». У вільний час Пенелопа любить експериментувати з кулінарними рецептами та слухати музику 90-х. Зараз живе в Лас-Вегасі. Найбільшу популярність здобула літературна серія Пенелопи Дуглас цикл книг «Диявольська ніч», жанр яких визначають як дарк-роман. Серія містить книги, 5 з яких є в українському перекладі під назвою «Зіпсований», «Схованка», «Конклав», «Вимикач», «Сутінки» а також ще не перекладено Fire on Isle. На сторінках своїх дорослих романів авторка любить порушувати правила і виводити читача із зони комфорту. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Пенелопи Дуглас, час це виправити. Її книги вже чекають на вас на полицях відділу абонемента. Зіпсований, книга перша із серії «Диявольська ніч». Це драматична та динамічна розповідь про помсту, одержимість і небезпечне кохання. Ми дочекалися, вони були терплячі. Тепер усі її кошмари втіляться в реальність. Еріка Фейн покинула свого хлопця і рідне місто задля того, щоб розпочати життя з чистого аркуша. Попри те, що дівчина обрала навчання подалі від сім'ї і звичного оточення, привиди минулого все-таки переслідують її. Новим сусідом Еріки виявляється Майкл Кріс, старший брат її колишнього хлопця. І це катастрофа, бо він шалено приваблює дівчину. А ще він один із небезпечних чотирьох вершників. Майкл знає, що хоча він і не оволодів тілом Еріки, проте повністю полонив розум. Та це не врятує її від розплати, адже через неї 3 роки тому шкільні друзі Майкла потрапили у в'язницю. Тепер, коли хлопці знову на волі, вони прагнуть помсти. На полицях відділу абонемента вас чекає друга частина «Схованка» і третя частина «Вимикач». Пан 57 – захопливий роман про довгу дружбу, пристрасть і ненависть. Вони були ідеальною парою, поки не зустрілися. У п'ятому класі вчителі випадково поставили Мішу і Райан у пару для листування. Їх розділяли десятки кілометрів, але об'єднували спільні думки і захоплення. Тільки одне з одним вони могли бути по-справжньому відвертими та щирими. Ці листи тримали їх на плаву в найтяжчі моменти дорослішання. Довгі 7 років у їхньої дружби було лише 3 правила: не шукати одне одного в соцмережах, жодних телефонних дзвінків, жодних фотографій. Проте одного дня Міша вирішив порушити домовленість і побачити Райан. Це була ненависть з першого погляду. Але Райан навіть не здогадувалася, що перед нею Міша, її Міша. Дівчина не розуміє, чому більше не отримує листів від нього, чому він зник з її життя. Однак вона готова на все, аби повернути друга. Та чи зможуть вони триматися поодаль один від одного? Дізнаєтесь, прочитавши книгу. Трейсі Вульф – сучасна американська письменниця із Остіну, штат Техас, відома під псевдонімами Трейсі Діпс, Тесса Адамс Іві Адамс. Авторка декількох бестселерів USA Today, New York Street Times. За свою літературну кар'єру написала понад 70 книг. Працює в різноманітних жанрах від фентезі до еротичних романів та пригодницьких бойовиків. Колишня викладачка англійської мови та літератури, наразі Трейсі Вульф повністю присвятила себе письменству, аби створювати містичні та романтичні романи з неймовірними героями. Її книги – це клондайк для фанатів літератури про вампірів, драконів, перевертнів, які оцінять шанувальники літературної серії «Сутінки». Найбільшу популярність серед читачів здобула серія фентезі-романів Трейсі Вульф «Жага». Книга перша розповідає про 17-річну Грейс Фостер, яка після трагічної загибелі батьків переїжджає до елітної академії Кетмір на Алясці. Там вона опиняється серед учнів, які є монстрами та богами, вампірами, перевертнями та чаклунами. Грейс доводиться боротися за своє місце та виживати в академії, де багато хто її ненавидить, і водночас зав'язує складні стосунки з таємничим вампіром Джексоном Вегою. Опір, книга друга. Грейс повертається до академії після перетворення на горгулью. Вона намагається зрозуміти, що сталося, і водночас стикається з новими загрозами та складними стосунками з Джексоном і Хадсоном, що прагне помсти. Коло втягнуте в боротьбу за владу, а двір вампірів намагається забрати героїню з її світу, щоб назавжди замкнути у своєму. Грейс має боротися за своє існування та порятунок друзів. Жадання, книга третя. Грейс опиняється в центрі любовного трикутника між Джексоном і Хадсоном. У колі точаться суперечки щодо її майбутньої коронації. Видано ордер на арешт Грейс за їх з Хадсоном нібито злочину. А це означає довічне ув'язнення з незламним прокляттям, якого неможливо позбутися. Грейс доведеться зробити непростий вибір. Чи всі герої виживуть? Серія «Жага» здобула неабияку популярність, отримала чимало схвальних відгуків та рецензій в соцмережах. Її рекомендують блогери та літературні критики. Весь світ «Жаги» неймовірний, детальний, готичний, фантастичний. І це далеко не весь список. Герої книги настільки живі, що ти наче знаєш їх все життя і не зможеш просто так відпустити. Бо ти стаєш частиною цієї книги, частиною цих героїв і цих подій. Тому це настільки прекрасно. Ці книги – справжня знахідка для тих, хто прагне зануритися в темну, пристрасну історію, де кохання межує з небезпекою.
Фанати сутінок відчують знайомий пульс забороненого бажання. Проте вони захоплять і тих, хто просто обожнює світ вампірів, перевертнів і магії з готичною атмосферою, хімічною напругою між героями, яка вирує з кожного діалогу та майстерно створеним фантастичним сеттингом. Запрошуємо вас до цікавого читання. До нових зустрічей!